Розпаковка мотоаксесуарів з Китаю. Так, що нам прийшло на цей раз хорошого? Ну, тут трохи є. Я попередній раз дещо викинув у мусор, бо воно було маленьке. Це добре перевіряти пакети. Так. Почнемо. Тримач для телефона. Мав бути алюмінієвий. Так, да, тримач хороший, такий добротний, телефон буде зажиматися надійно. Є всі комплектуючі, надіюсь, не загублю. Так, скільки коштує, не пам'ятаю. Це має бути клапана для стравлювання повітря в вилці. А, я думав, тільки один. Є два. Бо я попередній раз заказав з більшою різьбою, мені не підійшов. Але на проеску підійшов. Це що у нас таке? Ух ти! <laughs> Це перемичка на руль. Не знаю, коротше, потім змонтую, подивлюся, як воно що. Ну, якась маленька, така тоненька. А це що у нас таке велике? О, тут ще є одна, друга. О, я думав, що ця посилка не прийде ще. Клас. Так. Що у нас тут таке? В посилці посилка, а тут у нас таке. Так, це у нас зарядний пристрій на телефон. Теж чіпляється на руль, такий тоненький, класний. Потім вчіплю, покажу. О, це новий пульт з додатковим цим, бо мій вже накрився. Кстати, на він коштує двісті гривень. У мене глушилка не робить. А в пацанів старт не робить. Так, це у нас стопи повороти. Лента має бути. Ось, типа, такі. Прикольні теж. Бо, типа, заводські вже пообламувались. Ну, типа, для того, щоб жорстко валити по горбах, то заводські швидко обламуються. А це що таке, навіть не знаю. Ой, що так запаковано. Що це таке? Ага, це теж такі повороти, я собі заказав малесенькі. Типа, вау, от це круті реально. Потім все почіпляю і знімлю обзорчик. Всім дякую за перегляди, ставте лайки та підписуйтесь.